Привіт! Зараз літо, і я знаю, що ви відпочиваєте від математики. Але от навіть зараз я зайшла в супермаркет і хочу показати вам, де я застосовую математику кожного дня. Я впевнена, що ви так само це застосовуєте, і вам це буде дуже корисно. Гляньте, я зараз буду купувати звичайний засіб для миття посуду. Ну, впевнена, що кожен цим користується. І мені потрібно порахувати. На сьогодні є акційні пропозиції на велику пляшку і на маленьку пляшку. Ми будемо порівнювати, що вигідніше купити. До речі, є і засоби, які без акції, без акційної пропозиції. Зараз покажу, не знаю, наскільки це вам видно. І швиденько-швиденько порахуємо, складаємо маленьку задачку, розв'язуємо, приймаємо рішення і дивимося, наскільки нам корисна математика. Погоджуєтесь? Працюємо!
Увага! Задача! Під час акції в магазині велика пляшка миючого засобу об'ємом 1,35 літра коштує 134 гривні, а маленька, яка містить 500 мл рідини, має вартість 57,9 гривні. Що вигідніше придбати? Схожі задачі ми з вами розв'язуємо кожного дня. Скажіть, ви ж оцінюєте вартість, ви ж приймаєте рішення? До речі, зверніть увагу, тут є і не акційна пропозиція, але тут 1 літр взагалі невигідно. Це видно відразу, а тут потрібно ще й подумати. Прийміть рішення самостійно, напишіть мені спосіб, який ви обрали, ну і потім перевіримо разом. Цю задачу можна розв'язати в декілька способів. Я буду робити оцінку вартості 1 літра рідини в кожній пляшці. Стосовно маленької пляшки все дуже легко. Згадайте, 1 літр – це 1000 мл. І тому пляшка, яка 500 мл, коштує 57,9, а літр буде вдвічі більше. Тобто просто 57,9 помножимо на 2. В магазині в нас немає калькулятора, робимо це усно. Дуже легко додати двічі 57,9. 57 додати 57, 50, 50, 100, 7 і 7, 14. Тоді 114 і 9 десятих, тобто 90 копійок двічі буде 1 гривня 80 копійок. Разом 115,8. Нічого не записуємо, усно тренуємося і рахуємо. Це в нас вартість 1 літра саме маленької пляшки. 1 літр маленької, ну я не буду детально пояснювати, пляшки. Тепер обчислимо, скільки коштує 1 літр в великій пляшці. Тут можна по-різному. От якби ви були на уроці в школі, мабуть, ви б записали пропорцію 1,35 літра, коштує 134 гривні, а нам потрібно вартість 1 літра знайти, і згадали властивість пропорції. Згадайте, щоб знайти невідоме, нам потрібно було 1 помножити на 134 і поділити на 1,35. Багато речей згадуємо. Так ми знаходимо вартість 1 Літра. Але все набагато легше. Можна просто 134 поділити на 1,35. 134 ділимо на 1,35. До речі, я оцінюю вартість 1 літра, а могла б 1 мілілітра, так також можна. От тут досвідчений математик вже відразу збагне, чому дорівнює це значення наближено. Погляньте, якби тут було 5, то тоді в нас 100 гривень коштував би 1 літр. Всі розуміють, да, що 135 поділити на 1,35 буде 100. Переносимо на два знаки вправо і дописуємо 2 нулі або перевіряємо за допомогою множення. А в нас тут 4, тоді значення буде менше, ніж 100 гривень. І вже відразу видно, що вигідніше придбати саме велику пляшку. Але я хочу нагадати вам багато речей, тому я поділю в стовпчик 134 на 1,35. Спочатку це в нас ділене, це дільник. Дільник в нас дробовий, переносимо на два знаки вправо кому і дописуємо 2 нулі до числа 134. Тому 13 400 ділимо на 135. Згадуйте. 134 беремо, на 135 не ділиться, тоді беремо 1340. Підбираємо. Ви можете перебирати довго. 5, 6 буде замало, я візьму 9. Відразу множу 135 на 9. Як це робити? 9 множу на 5 буде 45. І я 5 пишу під нулем. Запам'ятовую 4, 9 і 3 – 27 і 4 буде 31, одиничка, запам'ятовую 3, і тоді 1 на 9, 9 і 3 буде 12, 1215. Зрозуміли? Ой, знаю, як важко рахують учні на НМТ навіть. Знаходимо остачу, віднімаємо з кінця 10, я беру звідси одиничку, 10 мінус 5 буде 5. Вже залишилось не 4, а 3, 3 мінус 1 буде 2, і 3 мінус 2 – 1. Остача 125. Зносимо 0 і знову підбираємо. 125, звичайно, на 135 не ділиться, 1250, і тут вже легше, я бачу, що знову я візьму по 9, скористуюся готовим результатом і знаходжу остачу. Знову з кінця беру один десяток, 10 мінус 5 – 5, 4 мінус 1 – 3 – це моя остача. Вже можна закінчити, ціла частина закінчилася, можна записати звичайним дробом 99,35 135 гривні. Оце вартість 1 літра великої пляшки. Можна, звичайно, продовжити ділення, знести ще 0, взяти по 2, тут буде 270, більш швидко ділю 80 на 135 не ділиться 0, 800 на 135 я візьму по 5 і так далі, записати, що це приблизно дорівнює 99,3 гривні. Але вже цього достатньо, можна зупинитися. Отже, вартість 1 літру Рідини великої пляшки в мене значно менше. Вигідно придбати велику пляшку. Звичайно, якби ми були в супермаркеті, ми б уже зупинилися з вами на оціночці, де я казала, що це менше 100 гривень. Нам не потрібно знати точну вартість. Тому все набагато швидше. Але я пояснювала так, щоб було зрозуміло всім, і ви згадали ще і різні інші важливі речі математичні. Напишіть, чи цікаво це? Вчимося разом, до зустрічі!